У Києві та Київській області вчора ввечері оголосили повітряну тривогу. Із двадцятої тринадцять кияни почали чути численні вибухи і постріли у повітрі. Київська міська військова адміністрація повідомила, що працює П П О. Також у місті було чутно звук мотору літального апарату. Згодом командування повітряних сил Збройних сил України повідомило, що розрахунки мобільних вогневих груп збили український безпілотник турецького виробництва «Байрактар», оскільки оператор втратив керування над ним і це несло ризики. Мер столиці Віталій Кличко написав у Telegram, що внаслідок падіння уламків Б П Л А сталося невелике загоряння у Печерському районі. Будівлі не ушкоджені, потерпілих немає. Крім того, було зафіксовано пожежу у чотириповерховій будівлі у Солом'янському районі столиці. І на тимчасово окупованих територіях загарбники змушують отримувати російські паспорти дітей від чотирнадцяти років. Про таке повідомляє Центр національного спротиву. За наявною інформацією, окупанти заявили, що усі жителі на цих територіях у віці чотирнадцяти років зобов'язані отримати паспорт Р Ф. В іншому випадку їхні батьки сплатять штраф, а в подальшому їх взагалі можуть позбавити батьківських прав. При цьому, зазначає спротив, усі діти, які народилися після тридцятого вересня двадцять другого року на тимчасово окупованих територіях, автоматично стають громадянами Російської Федерації. У Центрі національного спротиву відзначають, що в такий спосіб ворог штучно нарощує паспортизацію, аби виправдати окупацію регіону. Президент України Володимир Зеленський заявив, що Україна активно готується до контрнаступу і не допускає провалу. Про це йшлося на спільній прес-конференції з прем'єрами Нідерландів та Бельгії. За словами президента, для успіху докладають максимум зусиль не лише військові, а й суспільство. Армію посилюють щодня, втім гарантувати стовідсотковий успіх не може ніхто. Зеленський підкреслив, що неправильно говорити про здобутки, якщо гинуть люди. Деокуповуючи території, Україна втрачає своїх громадян, і ці втрати дуже болючі для країни. Проте у будь-якому випадку Зе Ес У підуть вперед і очікуватимуть підтримки від партнерів. Сполучені Штати Америки приділяють велику увагу забезпеченню українців засобами протиповітряної оборони. Про таке заявив координатор Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі. Посадовець підкреслив, що завдяки засобам П П О, наданим Україні не лише Америкою, але й союзниками та партнерами, була збита більшість крилатих ракет, запущених по українських містах впродовж останніх сорока восьми – сімдесяти двох годин. Він також зазначив, що зі свого боку Вашингтон доклав усіх зусиль, щоб забезпечити Україну засобами для проведення контрнаступу, нагадавши, що Зе Ес У отримали майже усе, що запитували до цього.
І вчора ввечері у столиці Росії в Москві сталася чергова пожежа. Цього разу у південному адміністративному окрузі. Про це інформують російські телеграм-канали. За словами очевидців, вогонь вже знищив шиномонтаж та маленькі магазини біля нього. Також від вогню постраждав адміністративний будинок, в якому був розташований хостел. Росіяни пишуть, що гасіння пожежі ускладнене тим, що в будівлі знаходиться багато предметів із дерева, лаку та паперу. Пізніше місцеві розповіли, що вогонь перекинувся і на квітковий магазин, і на п'ятірочку. За даними станом на сьогоднішню ніч, для ліквідації пожежі задіяли п'ятдесят сім осіб та п'ятнадцять одиниць техніки. Також Росія використає удар безпілотника по Кремлю, щоб скасувати ще більше парадів дев'ятого травня. Таку думку висловлюють аналітики Інституту дослідження війни. Експерти відзначають, що росіяни продовжують просувати цю тему у ЗМІ. Зокрема, слідчий комітет Росії оголосив, що порушив кримінальну справу за фактом терористичного акту у зв'язку зі спробою завдати удару по Кремлю. І ще більше посилив твердження про те, що в ударі нібито винен Київ. Також аналітики вказують на те, що за повідомленнями Кремль продовжує перебудову органів внутрішньої безпеки. І Росія, за оцінкою США, навряд чи завдасть ядерний удар, незважаючи на нещодавне брацкання зброєю з боку Кремля і великі втрати в ході вторгнення в Україну. Про це заявила директорка національної безпеки США Авріл Хейнс. Відзначається, що ядерна напруженість між Росією та США зросла, зокрема, з початку повномасштабної війни Росії проти України. Путін неодноразово попереджав, що Р Ф нібито готова використати свій ядерний арсенал у разі необхідності захисту своєї територіальної цілісності. Хейнс не деталізувала оцінку ядерної загрози Р Ф з боку розвідувального співтовариства Сполучених Штатів Америки. І тим часом казахстанські залізниці з восьмого травня вводять заборону на перевезення нафтопродуктів до російського порту Тамань, який знаходиться неподалік від окупованого Криму. У матеріалі зазначають, що причини заборони в документі, виданому відправникам вантажу, не розкриваються. Reuters пише, що термінал продовжує перевалку нафтопродуктів та зрідженого нафтового газу. Російські залізниці також обмежили залізничні перевезення до Тамані з середи цього тижня до подальшого повідомлення. Це сталося після того, як російські офіційні особи заявили, що біля мосту, що сполучає материкову Росію із окупованим Кримом, спалахнув паливний склад. Це були усі головні події, що відбулися в Україні та світі станом на сьогоднішній ранок. Далі ефір продовжується.